Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую, як завжди, вам за вашу присутність, за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші підписки. Нас уже на сьогоднішній ранок, а сьогодні у нас 4 січня 2025 року. І у мене у вас, моїх підписників, уже 160 тисяч. Я цьому дуже рада і вдячна вам. Це означає, що я вам цікава і моя робота дає вам якусь користь. Тиждень, перший новорічний тиждень вже добігає кінця, сьогодні у нас субота. Давайте з вами подивимося ті питання, які ось цілий тиждень були на слуху. Що ви передивлялися в новинах, що ви мені писали в коментарях, що я сама бачила, тобто основні питання, які звучали на протязі цього тижня, дивимося. Ну і перше питання, яке, я думаю, уже скрізь всі побачили, це про те, що Кремль планує завершити війну до 9 травня 2025 року, аби святкувати таку собі подвійну перемогу, тому що цьогоріч така кругленька дата буде, це 80 років з того моменту, як закінчилась Велика Вітчизняна війна, ну така солідна дата, скажімо так. І ось Путіну дуже б хотілося б, аби до цієї дати, вона така, знаєте, тривіальна, а він же ж дуже любить дати, так, щоб ще й святкували перемогу над Україною. А воно дійсно так, йому хочеться чогось новенького, свіженького, нового віяння, тому що дійсно 80 років тому була ця війна і вже, мабуть, лишилось, ну, вкрай мало людей, які дійсно ту війну пам'ятають як очевидці. Так, бо, ну, або навіть ті, хто приймав участь в бойових діях, то це вже геть старенькі люди, і їх зовсім мало. То вже післявоєнні люди щось там пам'ятають, так? І то ж воно все в пам'яті людській стирається, люди так влаштовані, що, ну, забуваємо ми такі моменти. І ось треба освіжити в пам'яті, так? Треба надихнути свій народ, і перемогу треба негайно здобути над Україною 9 травня. Ну, аби 9 травня то святкувати. Запитаємо. Чи стане так, що Путін буде святкувати 9 травня перемогу над Україною? Чи стане так? Відлюдник. Ну, навряд чи. Перший аркан – відлюдник. Багато ви мені пишете, що чому ти карти показуєш, ми все одно не розуміємо. Ну, це моя робота. Я ж інформацію беру не з якихось там листочків там, чи ніхто мені нічого на вушко не сказав. Я інформацію отримую ось зараз перед вами, перед камерою. І ось тому й показую, що ви розумієте, як я тільки питаю, чи стане в нього такий момент, аби святкувати. Відлюдник. Відлюдник – це зовсім не про свята. Це коли лихоманно працюють мізки, що, ну, як подать оцю перемогу? Бо дуже ж хочеться на 9 травня.
Наступний аркан – 9 мечів. 9 мечів – це аркан кошмару, страхів. Тобто дійсно хоче, ну ось три аркани я витягнула, дивіться, відлюдник, 9 мечів і паж кубків. Паж кубків – це новини, але подивіться, які аркани випали перед цим. Тобто хизуватися на 9 травня не буде чим. Тут немає ані 6 жезлів, яка б казала перемогу, ані туза пентаклів, та, ані навіть мага немає, да, який би показав би, що ось я здобув перемогу, яка б вона не була, і я її показую своєму народу. Та ні, та ні, тут не про перемогу. Це про що? По тузу кубків це новини. А ви пам'ятаєте, ой, по пажу кубків, а я вам казала, паж це мало. Да? І це новини. Оскільки це кубки, то це таке емоції, це щось таке. То про що це? 9 травня на отих трибунах вони будуть казати про якісь здобутки. Ну, припустімо, це як, ну, це я так думаю, що він може сказати, що ось нарешті ми там здолали тих бандерів, так, нарешті Україна демілітаризована, денацифіцирована, да, ми домоглися свого. Ось це будуть просто заяви. Але це не та перемога, коли б вони йшли переможним маршем і казали, ми перемогли, ми здобули щось, але ми не перемогли, і це буде очевидно. Наступний аркан – четвірка кубків. Четвірка кубків – це якісь втрачені можливості, це таке певне розчарування, це депресивний стан, коли те, що є, воно не подобається, воно не приносить задоволення. Це те, що я вам кажу, до 9 травня. Ну, звісно, вони святкувати будуть, вони будуть марширувати, але хизуватися не буде чим, тому що тут ще є королева мечів. Тобто, дивіться, дев'ятка кубків і королева мечів. Розчарування у війні. Це не є подарунок, це не є свято. Що я можу сказати? П'ятірка кубків, ієрофант і королева пентаклів. Тут навпаки, до 9 травня станеться момент, коли вони щось втратять. І хизуватися на 9 травня, ну, взагалі не буде чим. Так що я не бачу, щоб прям була оголошена перемога і подвійне свято 9 травня. Ні, ні і ще раз ні. Але будемо дивитися про те і ще весною, ось в квітні, і ще подивимося цю тему. Ну, на поки аркани показують, то про що ти, каже, питаєш? Там хоч би якось щось би своєму народу показати, хоч щось. Добре, рухаємося далі. Отаке написали: окупанти хочуть, аби Запорізька атомна станція забезпечувала електроенергією окуповані території Крим, Донбас та Новоросію. Да, <laughs> оце названня, ім'я оце Новоросія, мене взагалі з пантелику збиває. Це, ну, тобто я розумію, що це, так, це оці окуповані території Запорізької, Херсонської області, це у них Новоросія. Ну, дурень думкою багатіє. Ось вони хочуть, аби Запорізька атомна станція Давала туди електроенергію. І що вони тут пишуть? Устаткування і обладнання іноземного виробництва, яке було ще встановлено за часів України, воно буде замінене на російське. Але ж паралельно ось з цими заявками так, що Запорізька атомна станція має забезпечувати оці регіони електроенергії. Тут же ж паралельно, ці ж дні йде така інформація, що окупанти нібито хочуть атомну станцію підірвати. Ну, знову приїхали. Ну, давайте дивимося, що ж буде з того. Чи буде підірвана Запорізька атомна станція? Пам'ятаєте? Відтоді, як почалася війна, я вам весь час сказала, що Запорізька атомна станція підірвана не буде. Будуть провокації, будуть якісь вибухи на території, але сама станція як була, так і стояла. Підірвана вона не буде. Це якийсь вкид інформаційний. Це ведеться певна робота, так, аби розігнати, знову ж таки, ця четвірка кубків. Ну, як вам сказати, це вкид. Тут про вибухи на станцію, про те, що її підірвуть, про це взагалі вже не йдеться. Це, можливо, ну, розганяє хтось, є же ж різні рівні, да? Є той, хто вище, той, хто нижче. Ну, ось оце розганяють для якихось страхів. А чи буде атомна станція Запорізька забезпечувати електроенергію Крим, що тут, Донбас, так, Новоросію? Ні, ні. Дивіться, це якось, ну, тут багато причин. По-перше, це якось технічно неможливо. Я не знаю, про що йдеться, я не енергетик і не атомщик. 10 жезлів. 10 жезлів я завжди називаю це аркан валіза без ручки. Так? Ось воно є, ми його кинути не можемо. Але й тягнути далі на собі ми теж не можемо. Ну, оскільки тут жезли, це активна така якась робота, то про що тут? Тобто фізично виконати якісь дії, ну це підключення, я не знаю, що воно там, якось це неможливо. Вони хочуть змінити долю, щоб так сталося, так? Ну, але це тільки поки далеко, от на сьогоднішній день, ну зовсім немає якихось таких підстав, щоб вони сказали, ну ось, наприклад, так, от з 1 травня, да, припустимо, все, Запорізька атомна станція дає електроенергію тій Новоросію, Криму. Ні, вони про це кажуть, але чисто технічно виконати це якось неможливо. Ну і врешті-решт я питаю, так зроблять? Я кажу, ну про що ти кажеш? Дивіться, смерть, да? Це закінчення проєкту. Дев'ятка пентаклів – це, ну, дороге щось, це є сама станція, та, яка дає нам енергію, яка дає ресурс. І вісім мечів. Вісім мечів – це абсолютне обмеження. Ну, так як ми з вами говоримо, що все ж таки йдеться все ж таки про те, що війна буде закінчуватися, так, і все одно ці території, Запорізька область і Херсонська область, вони будуть повернені, чи так, чи інакше вони будуть повернені. Тому і аркани показують, що користуватися цією енергією окупанти не будуть. Ні в Новоросії, бо це Україна, ні в Криму, ані в Донбасі, тому що це теж Україна.
Ну і далі, тут таке питання, воно вже давненько про нього це все кажуть, але так от на протязі цього тижня я побачила декілька таких вкидів про те, що Саудівська Аравія все частіше і частіше виходить з заявами про те, що вона значно буде збільшувати видобуток нафти, ось починаючи з 25-го року, і буквально тією нафтою нагодує всіх бажаючих і весь світ. А ми знаємо, що це буде такий, знаєте, якщо так станеться, це буде, ну, це буквально земля буде вибита у росіян із-під ніг, тому що самі то вони нічого не производять, да, а вони продають ресурси і з того живуть. Країна величезна, масштаби площі великі, і залежей багато, і вони от з того і живуть. Ну, але якщо якась країна буде видобувати більше нафти, аніж Росія, та ще й продавати її набагато, набагато дешевше, ніж Росія іншим країнам, то це ж саме той колапс, про який ще й Трамп казав, що Росію можливо задавити економічно. Давайте питати, чи станеться так? Чи дійсно Саудівська Аравія розпочне найближчим часом, ну давайте з 25-го року, і ще більше видобуток нафти? Туз жезлів – це активація, шанси, рух вперед, рішення, колесо фортуни, тобто бажання змінити долю. Ієрофант і сім жезлів. Ось оці аркани, вони мені кажуть, да, на це, знаєте, це діло принципу, діло честі. Ієрофант – це все ж таки поважна людина. До речі, це показують, знаєте, людей, високопосадовців, таких, від яких залежить долі людей. Так? І ось вони наразі хочуть якби, ну, захистити, ну, і себе, і, ну, і взагалі. Тобто це для них, в першу чергу, це вони, знаєте, щоб ви розуміли, Саудівська Аравія не піклується про інші країни. Ось, аби там у всіх країнах було добро. Вони піклуються про себе. Чи буде видобуток? Да, да, і ось і диявол прийшов. Да, да, буде. А що це для Росії? А дивіться, що це для Росії. Повішений, четвірка кубків і ось сила. Тобто як випала? Сила. Сила, так як я вам і говорила, да? Сила в чому? В природних ресурсах. Ось вона, їхня сила. І ось далі пішло. Четвірка кубків, повішений і п'ять кубків. Тут не треба бути тарологом, щоб зрозуміти. Це втрата, це фінансові втрати, це розчарування в своїх можливостях, це поставлення на паузу, можливо, ну, я не знаю, виробництва чи що. Щось вони принесуть навіть в жертву. Тобто, да, це такий серйозний удар, і це буде. І тут, до речі, буде конфліктна ситуація, бо тут ще у нас затисався і рицар мечів, ну і диявол, вони кажуть так, а диявол взагалі це аркан всесвітніх скарбів, я б так сказала. Але ж і диявол, він теж ж маніпулятор. Тобто, коли це буде відбуватися, з'являться іще якісь моменти, фрагменти, моменти, не знаю, як сказати, тобто провокувати якусь конфліктну ситуацію. От як тільки це почнеться, що задавлять російську нафту скрізь, якийсь конфлікт ще може розгорітися із-за цього. Ну, теж будемо дивитися тоді далі, але зараз я хотіла запитати, чи буде Саудовська Аравія видобувати більше нафти? Буде. Далі поїхали. Про Україну. Чи буде держава компенсувати за втрачене житло українцям, чи ті, які в окупації, чи ті, які на підконтрольній території? Дуже часто ви мені це питаєте, і це зрозуміло, тому що житло втрачено у багатьох. Ну, давайте дивитися. Чи буде держава компенсувати своєму народу, ну, тим громадянам, які втратили житло, чи буде компенсувати? Королева кубків, туз пентаклів, показую вам, щоб ви розуміли. Зірка, шість пентаклів, аркан допомоги, король мечів, ієрофант, трійка жезлів, двійка жезлів, паж мечів. Ну, дивіться, про що тут? Ну, по-перше, ви маєте розуміти, що це дуже індивідуально. Тобто, загалом сказати, що кожному, всім і кожному буде компенсовано і виплачено, я так, на жаль, не можу сказати. Тому що тут якось багато факторів. Те, що працює якась, ну, не знаю, державна установа, те, що в планах закладено, фінансовано, на це моє питання випав туз пентаклів. Туз пентаклів – це кошти, це шанси, це можливості, це закладка на майбутнє по зірці. Да? Зірка – це довготривалий проект. Тобто так не станеться, ось що закінчилася війна, припустимо, у 25-му році, і всім і кожному компенсували і виплатили там гроші, чи якось компенсували, хто втратив житло. Не так. Тут ще, от дивіться, трійка жезлів, ієрофант, трійка жезлів і двійка жезлів. Трійка жезлів, вона спонукає до рішень, до дій, те, що буде направлення, і декілька направлень. Ну, я так розумію, знаєте, з чим це пов'язано? По-перше, де знаходиться те житло, чи це окупована територія, чи це підконтрольна, це по-перше. По-друге, якісь фактори будуть, ну, обов'язково це, так, наявність дітей, інвалідів, там, ну, от, чи, припустимо, люди за кордон виїхали, житло їм бахнули, а вони не збираються повертатися, так, із-за кордону. Ну, от щось таке, тут багато факторів, це дуже індивідуально, але ви маєте розуміти, що держава заклала кошти на це, компенсація буде. Не можу сказати, що всім в один день, і це ще, знаєте, як тут таке, Коли кожен буде проявляти якусь ініціативу. Ну, от ви розумієте, так не буде, що ходять представники, стукаються в двері комусь і питають, ви щось втратили, вам щось дати, ви розумієте, так не буде. Це залежить від вашої активності. Якщо ви щось втратили, якщо ви дійсно розумієте, що ну, пошкоджене ваше житло, так, то ви маєте писати ті заяви, стукати в двері, як то кажуть, да, стукайте і вам відкриють. Якось отак отут мені. Тут да, але доведеться відвоювати по пажу мечів, та, критично відвоювати, комусь буде відмовлено в силу якихось причин, комусь буде надано, ну, але програма ця є. Ну, я думаю, ви і так все це розумієте. Далі. Чи буде продовжена мобілізація в Україні після 7 лютого 2025 року? Питаємо. Чи буде продовжена мобілізація після 7 лютого? Чи буде продовжена в Україні мобілізація після 7 лютого? Буде. Буде. Король мечів тут стоїть. Ну, давайте почнемо з того, що війна 7 лютого у нас не закінчиться. І ще ні. Ми з вами дивилися розклад на Україну, тобто ми ще продовжуємо боротьбу, і ця війна, вона може набувати різні форми. Да? Але ж ви розумієте, що от якщо бахкати припинили, це не означає, що всіх військових розпустили по домам і на тому крапка. Взагалі я вам хочу сказати, ось тут випала карта зірка, у мене таке відчуття, що у нас мобілізація буде завжди, тільки вона набуде іншу форму. Після 7 лютого мобілізація ще буде продовжуватися, але надалі, щоб ви розуміли, у нас підхід до чоловіків набуде другий, інший підхід буде. Тобто кожен чоловік має пройти через військову підготовку. Тому що якщо він не пройшов, він не може ну, щось зробити. Ну, припустимо, на роботу влаштуватися, так, якісь вирішити свої фінансові проблеми, там, ну, якісь, можливо, це з картками пов'язано, чи з купівлею, чи от багато чоловіків мають авто, да, ось якась перереєстрація, або купівля, або продажа. Тобто будь-який крок в соціумі, який має робити мужчина український, да, чоловік від 18 до 60 років, він має показатися, ну, військкомат, аби пройти якусь підготовку. То, понімаєте, аркани так і показують, що мобілізація, вона продовжується, просто вона трохи інша буде. Інша буде. Тут от двійка мечів, це ще це питання розглядають, тому що, ви ж розумієте, щоб навчати військовій справі людей, ну, потрібен якийсь час, да? Це ж не за один день. От.
Людей треба годувати, обладнання, вдягати, десь їх розміщати будуть, країна післявоєнна. Тому я вам кажу, що ця мобілізація, вона якби буде безкінечна у нас, вона ще буде довго. Не надійтесь, що вона закінчиться. Це буде стосуватися абсолютно кожного чоловіка. І врешті-решт, на послідуючі роки, ну, я так думаю, що це ж, можливо, на кордонах у нас мають стояти люди. Ну да, тут є і рицарь мечів, і хоч ти як. Ні, мобілізація буде продовжена, я вам так скажу. Вона буде, можливо, по-іншому виглядати, якось по-іншому, не може це буде називатися як проходження обов'язкової служби або як проходження обов'язкової військової підготовки. Отак от буде звучати. Але те, що кожен чоловік буде за якось таким чи іншим способом залучений, це так. Ну і таке ось цікаве питаннячко. Кажуть, що Україна готує удари по Москві. Україна готує удари по Москві, але власними ракетами. Пам'ятаєте, на минулому бліці ми з вами розглядали питання, чи відмінить Трамп дозвіл Байдена бити Україну отими Таурусами, отими іноземними ракетами вглуб Росії. І відповідь була така, що ну, не те, що відміни, але якась звітність потрібна буде. Да? Тих же ж ракет не дали безчисленну кількість. Ну, припустимо, дали їх 50. От за кожну ракету треба відповісти, куди влучили, куди направили. Ну, це така історія. І ось тут цілий тиждень йшли розмови про наші власні ракети. І тут же ж, да, аби ні в кого не питати дозволу і аби не звітувати. Тим паче, що це фінансово дешевше обходиться Україні. Тобто виробництво власних далекобійних ракет, воно набагато дешевше Україні обходиться, і ми ними можемо користуватися, не питаючи ні в кого дозволу. Питання, чи буде так? Чи будуть нанесені удари, я питаю вже не про глибинку Росії, а саме по Москві. Чи будуть нанесені удари по Москві українськими ракетами? Давайте запитаємо, чи стане це в 25-му році. Чи будуть удари по Москві в 25-му році? <clears throat> О, колісниця, смерть, король жезлів, вежа. От скільки я зараз задавала арканам питань, і вежа не випадала. Колісниця, смерть, король жезлів і п'ятірка пентаклів. Всі до єдиного аркани кажуть, особливо оцей, про те, що Україна все ж таки вдарить по Москві. Я вам більше скажу. Станеться якась трансформація після цих ударів. Щас ще питаннячко і вам скажу про що.
Москву очікує блекаут. Ну, можливо, не всю Москву, і, можливо, не на місяці, але станеться так, що саме завдяки цим ударам ну, не буде світла. Не буде світла. І тут, до речі, це викличе якесь таке незадоволення, тому що будуть підійматися люди, які будуть вимагати відповіді. Відповідь. Паж мечів, королева мечів, ієрофант, тобто питання до ієрофанта, питання до можновладців. А що це? А як це? А що наша Москва не захищена? А що відбувається? Так? Буде блекаут у них навіть. І, до речі, цей момент, коли буде нанесений удар по Москві, оцей момент якраз він і приблизить для того, щоб сідали за перемовини. Отак от буде. Московити відчують, люди, які живуть на Москві, відчують темно, відчують холод. Якщо відчують холод, значить, це буде в холодну пору року. Ну, можливо, у наших і є така ціль, щоб це, ну, відчулося. Я не думаю, що тут ціль є бити по житловим будинкам. Да? Це, звісно, будуть цілі, об'єкти важливі, які дають енергію, ну, скрізь і підприємствам, так, і, ну, і звичайним людям, куди ж без того, да? І щоб не працювали їхні бари, ресторани, школи і дитсадочки. Оце станеться. Буде нанесений удар. Я не можу сказати, що їх буде так багато, але якийсь удар буде. Він буде наскільки гучний, він зануре Москву в холод, в пітьму. Ну, не назавжди, звісно, а на якийсь період. І це підніме дуже багато питань. Це підштовхне. Тут ще й трійка мечів є. Це, як знаєте, як три головні болі. Да? Одна проблема, друга і третя. Проблема у людей, да, почнеться, у владі почнеться. Ну і що з цим робити? Бачите, як я кажу, дивіться, дивіться, що буде відбуватися на обмеження. Вісім кубків, туз мечів, король мечів. Це ще раз показує, що обстріли далекобійними українськими ракетами по Москві будуть. І ми про це почуємо. Звісно, радіти тут нема чого, тут біда у людей, тут дійсно буде біда по вежі. Ну, але врешті-решт, можливо, ця ситуація примусить їх якось схаменутися. І на цій ноті я завершу. І дякую вам за увагу. До побачення.